Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Цими вихідними пройшов черговий етап змагань Veterans Family Games. Цього разу змагання були з волейболу сидячи. У змаганнях брали участь діючі військовослужбовці, воїни-афганці, ветерани АТО ООС та члени їх родин. Турнір присвятили тридцятип'ятиріччю Української спілки ветеранів Афганістану. І сьогодні ми більш детально про це поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітали учасники змагань Юрій Колесник та Раїса Давудова. Я вас вітаю.
Добре.
Е, так, змагання були приурочені до річниці, як я вже сказала.
Та я хочу вас трошки виправити, вибачте, це змагання не Family Games, але учасників правильно.
От розкажіть, будь ласка. Так. Так.
Це саме було приурочено до тридцять п'ятої річниці створення Української спілки ветеранів Афганістану.
Угу.
Для нас Рада оборони міста, керівництво міста, металургійний район зробили максимум, за що я їм дуже вдячний, дуже.
Угу. От розкажіть більш детально от про спілку, ну от ну, трошечки.
Взагалі спілка ветеранів Афганістану, от, як вже зрозуміло, тридцять п'ять років існує. У нас, от, коли була створена, ви знаєте, не було реабілітації для ветеранів Афганістану. Ми вісімнадцятирічними хлопцями йшли, виконували свій військовий обов'язок. Це було нормально на той час. От, виконували накази, мені було вісімнадцять, коли я попав в Афганістан. І коли поверталися додому, реабілітації не було. Зараз це зовсім інше. Тому ми адаптувалися, наскільки змогли, хто зміг, вижили, <laughs> вибороли своє місце під сонцем. Багато було питань до керівництва нашої держави. В дев'яносто третьому році вийшов закон про ветеранів війни, який писали саме ветерани Афганістану. Я наголошую, що саме ветерани Афганістану писали цей закон. От тому ми врахували максимум і життєвий досвід, і те, що нас турбує, наші проблеми. Були деякі доповнення до цього закону, але основа полягла в цьому.
Угу.
І надалі <laughs> ви зараз бачите, що відбувається.
Угу. Так, і наскільки мені відомо, ви разом займаєтесь питанням ветеранів.
Так.
От розкажіть також і про це трохи детальніше.
Ну, в двох словах <laughs> це можна довго розповідати. Я, як голова спілки інвалідів війни Афганістану міста Кривого Рогу, от, опікуюсь проблемами ветеранів. Скажу так, люба особа, я, я її навіть нікого не бачив і не побачу, звертається навіть телефоном, просять просто консультацію. А особливо ветерани сучасної війни, якщо я можу підсказати, куди звернутися, як е, діяти, відведу за руку, якщо треба, то молодь зараз їм дуже тяжко, і пасивні, і Соціально вони не можуть адаптуватися, вони не розуміють, вони попадають в інший світ.
Угу.
Війна – це війна, це вона змінює людей. Це дуже тяжко. І треба з розумінням підійти. І от ветеранський спорт – це дуже хороша тема, дуже. Чому? Це і спілкування, це з рівними.
Угу.
Коли буваєш на змаганнях, особливо в інших містах, ми з дружиною дуже часто їздимо. Ви знаєте, коли бачиш, от той візочку, інші візочки, вони рівні. Той втратив ноги, той. І травми отримали. І перше за все, за все це душевні травми. Це дуже тяжко сприйняти. От, тільки людина, яка це пережила, це може сприйняти нормально. І може от, його почує інший ветеран. От чим добре, от саме ці змагання, оці спорт ветеранський, це дуже класна тема, дуже.
Угу. Згодна з вами. А пані Раїса, можливо, ви хочете щось додати?
Але так, я хотіла, можливо, не додати і не виправити, що ветеранський простір не, не тільки Україну охопив, але і вже за кордоном наші хлопці поїздили. І що хочу сказати, що, як чоловік сказав, так, що ветерани Афганістану не мали такої реабілітації, але і наразі вже і вікова категорія, вже вік не, не такий, що їм навіть до того волейболу сидячи, до того якогось ветеранського простіру, то найбільше потребують допомоги теперішні військові, які звільняються, які приходять в цей світ, будемо так казати, вже стають вони ветеранами, приходять, на їм потрібна реабілітація, допомога, тому що, тому що війна є війна, і ми наразі можемо кожного привести за руку, кого, кого можемо, і допомагаємо хлопцям, і дуже вдячні тому, що є у нас така реабілітація. Наразі це є правда, тому що і емоції, і спілкування, і в, і в інших містах, і в нашому місті, і в нашому місті це наразі це дуже, дуже, дуже піклується і Рада оборони міста, і всі, хто причетний до цього, то ми вдячні всім.
Це дуже цінно для ветеранів.
Хочу до, доповнити навіть до цього всього.
Угу.
Ви знаєте, саме головне для мене особисто, це не стільки всі перемоги, не стільки всі змагання, воно все це важливо, але коли я на своєму досвіді, ну, нема здоров'я, <laughs> скажу чесно, і тяжко, то у нас хлопці, наші афганці вже за шістдесят, тут приходять і приймають участь, е, надати от якась мотивація для молоді, що подивіться, ми вже далеко не молоді, але ми стараємося чогось досягти. Воно в результаті, звичайно, не буде особливо, але це перемога над собою.
Ми вже не будемо спортсменами.
Так.
Оце важливо, щоб вони зрозуміли, ви перемагаєте самі себе. І я коли бачу цих хлопців, ампутантів, Боже, це я захоплююсь ними.
Ну, і спорт допомагає ж психологічно будь-кому.
Так, я знаю, дуже багато можу навести випадків, коли, коли ці люди, що втратили кінцівки і <laughs> попадають в цю домашню, ну це навіть не домашня атмосфера, це розуміння одне одного.
Атмосферу.
І вони, якщо це, знаєте, його прийняло, він зрозумів, що це його. І вони залишаються в нашій родині.
Угу.
Це як родина велика. Ми одне одного, от в нашій родині <laughs> нескорених криворізьких, добре знаємо одне одного.
Угу.
Кожного знаємо, хто чим живе. Родини. Одне одному допомагаємо і вдома, в побуті.
Угу.
Взагалі не проблема.
Угу. Так, ну тепер, якщо от, до нашої основної теми трошечки перейдемо, от розкажіть, будь ласка, от, ви ж були у різних командах, так, от на змаганнях.
Так, точно.
Е, які місця посіли і як взагалі проходила підготовка до турніру?
Ну, взагалі було сім команд на змаганнях. Було чоловіча нескорені і три ветеранів Афганістану.
Угу.
Чотири команди чоловічі, три жіночих. Жіноча команда нескорених. Моя дружина приймала участь у цих змаганнях в першій команді.
Угу.
Також, також Саксаганський район виступив дівчата. Ой, як сорок <laughs>
Сороки.
Угу.
називається. І наша Нацгвардія дівчата були команда.
Н Г дівчата.
Да. І змагались на рівних. Були це такий азарт.
Угу.
Ті, хто перші вперше побачили, що таке волейбол сидячи, вони не розуміли цього.
Захоплені були.
Вони були в шокі. Кажуть, боже, це так класно. Це такі емоції.
Угу.
Це ну, підтримка. Кричали з, з таких так званих трибун. Давайте, давайте підтримка. От їм дуже сподобалось. От, ну, пощастило нашій команді нескорених. Ну, ми вже <laughs> два роки займаємося, як ніяк волейболом сидячи.
Ви перше місце, так, посіли, чоловіки, а ви?
Так, ми посіли перше місце.
А дівчата третє місце зайняли, афганці друге.
Угу. Ну, також призові.
Але коли була підготовка, ми так розуміли, що якщо чотири дівчачі команди, то ми, три, вірніше, я вибачаюсь, то ми будемо грати суперниці наші дівчата.
Угу.
Але ні, ні, ми боролися з хлопцями і сильними, і оцій, оцій першій команді ми, ми програли, і ми зайняли бронзове, брон, бронзу, ми третє місце, але ми вибороли, ми...
Угу. Угу. Ну, насправді, бронза це, це також дуже круто, я вважаю.
Так, так, але ми дуже, дуже так, емоції були,
Маса емоцій.
Угу.
неперевершено було.
Угу.
Так що третє місце.
А от е, як от ви, ви два роки так займаєтесь волейболом, правильно?
Так.
А ви як давно займаєтесь волейболом?
А я півтора роки, я із е, лютого минулого року почала.
Півтора роки. Угу.
Ну, чоловік, ідемо, ідемо до тренажерки. Ну, йдемо, але не йдемо.
Угу.
А потім так я пішла раз, два, три, і по змагань, на змагання перший раз в Дніпро поїхали.
І я третє місце зайняла з аербайку, це, кажуть, станок смерті, він <laughs> дуже тяжко на ньому. Третє місце я зайняла серед ветеранів жінок, третє місце посіла.
Угу.
І потім так я почала, почала і в тренажерку, і волейбол сидячи, треба було в команду одну людину, жінку, то я пішла, але мені це не подобалось. Я та тепер не витягнеш, мені дуже подобається, але не, ні, не подобалось не тому, що це не мій, не щось від спорту, такого я не можу сказати.
Втягнулися. Угу.
Але коли ти не знаєш, що робити і не можеш, і ти команду можеш тягнути назад, це дуже, дуже так прикро і, і ну, мені так не подобається. Але коли ходиш на тренування, то щось ти вже можеш, і мені дуже подобається.
Ну, навички якісь нові з'являються, вже краще виходить, так?
Так, так, і ми по змаганням з чоловіком, ми вдвох команда надумали, навіть якщо команда нікуди не їде, ми надумали, білети взяли, купили і поїхали на Сильні України, на Київ Незламний, і куди ми ще, і, і так, і Одеса, і Львів, і Кропивницький, і Київ, і, ну, ти.
Кропивницький нещодавно був. Одеса, Львів. Багато де.
Так що,
Так, а от що ви можете сказати от про своїх суперників?
Ну, суперники завжди суперники, яким вони не були. Але це завжди, ну, трошки емоцій, хочеться, ну, щось більше показати. Але не завжди виходить, буває якийсь емоційний стан, трошки не той. Але в цілому класно. Це дуже добре.
Угу. Ну, і згодна з вами, так. А от як, взагалі, от, чи виникали якісь, можливо, труднощі от під час підготовки до змагань?
Ну, ні, тут не може бути труднощів. Труднощі – це заставити себе в будь-яку погоду піти на тренування.
Угу. Угу.
В будь-яку погоду, хоч зима, холодно, не холодно, дощ, не дощ, збирайся і йдеш.
да, так.
Угу.
Ну, багато хто лінується, а тут я розумію, що якщо я зараз втрачу цей час,
І час знайти для цього.
Угу.
потім тяжко його надолужити.
Так, згодна з вами.
Тому заставляємо себе.
От, ну, в будь-якому випадку, тобто все проходило легко і класно, і, і з задоволенням, на позитиві.
На позитиві завжди.
Так, а і наостанок розкажіть, будь ласка, от на вашу думку, як саме спорт впливає на психологічний стан людини, як допомагає морально?
Залежить від того, як людина ставиться до цього. Ви знаєте, морально це таке сприйняття особисте. Якщо людина вважає, що це йому потрібно, це завжди буде позитив. Завжди буде гарні, бути гарні емоції, тому що приходиш на тренування, <clears throat> ти бачиш обличчя, яке тобі приємно бачити.
Угу.
Завжди є з ким поспілкуватися, а особливо командні змагання.
Угу.
З приводу от волейболу це командне, воно настільки об'єднує, тому що перемога команди – це перемога кожного, кожен вносить частку свою.
Угу. Угу. Кожного члена команди. Угу. Угу.
Тому це взагалі, знаєте, такі емоції, коли я не пам'ятаю, де ми на змагання були по волейболу сидячи, ми зайняли перше місце.
Угу.
І це просто ми танцювали такого.
Настільки раділи, так?
Так, це, ну ми вибороли, це було тяжко, сильні суперники, але вибороли.
В Чернігові, так? Да?
Здається, в Чернігові.
В Чернігові.
Угу.
Да, в Черкасах от ми виїжджали на, теж на волейбол сидячи, то шість команд, ми тоді вибороли третє місце, теж тяжко. Суперники, які ще зайняли перше, друге, то там ну, рівень, рівень, рівень набагато вищий, там є чому повчитися.
Сильний суперник. Підготовка.
Ну і молодше трошки.
Ну, в будь-якому випадку у вас ще також все попереду, ви ж надалі будете займатися
Так.
Звичайно.
правильно і будете брати участь у різноманітних змаганнях, правильно?
Так, звичайно.
Так, але ми вже не дамо тих результатів. Ми не, ми, ми не можемо стати там майстром спорту, якимсь там супер-пупер, але ми, ми оце не, не за що, ніщо не заміне те, чим ми займаємося.
Ну, для душі в будь-якому випадку це допомагає, так?
Ніщо. Звичайно. Це коли приїжджаєш, приїздиш в інше місто, і там ти вже зустрічаєш таких, як ти, бо ти його і в Одесі бачив, і там, і там, і в Чернігові тому, і в Києві, і знову.
Да. Маса.
Навіть ми не, деколи не знаємо, як звати того хлопця чи ту людину, але ми обіймаємося, і ми всі свої вже.
Але вже знаєте. Угу.
Тому це супер.
Угу. Так, ну що ж, на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую, бажаю успіхів на наступних змаганнях.
Дякую. Вам теж дуже вдячні.
Дякую вам.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях були учасники змагань Юрій Колесник та Раїса Давудова. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Минулими вихідними у Кривому Розі пройшов міський турнір із волейболу сидячи. Серед півсотні гравців і Володимир, учасник бойових дій у Афганістані. Ділиться, спорт у його житті був присутній завжди, проте професійну підготовку почав лише до Veterans Family Games.
Це не тільки цікаво, а й корисно для здоров'я людини, тим паче для ветерана війни. Це спілкування між ветеранами, їхнє подвижне життя. Вони займаються спортом, емоції дуже добре. Ми дуже вдячні за це керівництву міста.
Турніри з волейболу присвятили тридцятип'ятиріччю заснування Української спілки ветеранів Афганістану. Сім команд вийшли на ігровий майданчик. Свою майстерність демонстрували «Афган-один», два та три, «Сороки», ен ге у «Жінки», «Нескорені» та «Нескорені жінки».
Волейбол сидячи це окремий вид спорту, він більше підходить для паралімпійського волейболу по параметрам площадки, по правилам гри. Це паралімпійський вид спорту, але з урахуванням того, що деякі воїни мають травмовану ампутацію кінцівок.
Наразі у нашому місті проживає близько двох тисяч воїнів-афганців. І саме у річницю заснування їх спілки вони вирішили позмагатися разом із ветеранами та чинними військовослужбовцями на одному полі. Адже підтримка армійцям потрібна завжди. Також провели й турнір з петанку, в якому взяли участь шість команд по шість учасників. Хоча ця гра не дуже популярна в Україні, проте вона має своїх поціновувачів серед криворіжців.
Місто і Рада оборони, голова Ради оборони, ми завжди їх підтримуємо.
У нас багато соціальних програм. В цьому році саме на воїнів-інтернаціоналістів соціальних програм на десять мільйонів гривень в бюджеті міста передбачено. Підтримуємо родини, родини загиблих, безкоштовний проїзд, харчові набори і таких програм дуже багато. Тому разом ми маємо бути максимально з'єднані і націлені на одну мету – перемогу.
За результатом змагань з волейболу перше місце посіла команда чоловіків «Нескорені». Срібло здобув «Афган-один» і почесну бронзу забрали нескорені жінки. Ігри Veterans Family Games Кривий Ріг дві тисячі двадцять п'ять проходять кожні два тижні і тривають до двадцять другого грудня. Переможці отримують грошові нагороди, а всі учасники – сувеніри. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.